Саакашвілі вбивають у в'язниці. Він взяв участь у судовому засіданні по відеозв'язку та вперше за останні 5 місяців показав свій тяжкий фізичний стан після лікування. У мережі з'явилися шокуючі кадри з цього засідання, на яких екс-президент Грузії має вигляд в'язня концтабору. Він заявив, що хоч і слабкий фізично, зате сильний зсередини, і запевнив, він не вчиняв злочину проти Грузії. Україна вже відреагувала на побачене. Зокрема, Володимир Зеленський закликав грузинську владу зупинити показову страту Саакашвілі.
Світ сьогодні знов побачив, як Кремль, на жаль, руками чинної влади Грузії вбиває громадянина України Михайла Саакашвілі. Сьогодні я доручив міністру закордонних справ України викликати посла Грузії в Україні, висловити йому протест та запропонувати залишити Україну протягом наступних 48 годин для проведення консультацій зі своєю столицею. Вкотре закликаю грузинську владу передати Україні громадянина України Михайла Саакашвілі для необхідного лікування і догляду.
Голова української МЗС Дмитро Кулеба роз'яснив, що на дипломатичній мові означають ці дії.
Коли держава чимось невдоволена, вона перший рівень реакції – це висловити протест. А другий рівень реакції – це відкликати свого посла на консультації. А третій рівень реакції, такий на декілька порядків вище по жорсткості, це, власне, попросити посла цієї країни виїхати з України і консультувати на консультації зі своїм урядом. Тобто це в дипломатії надзвичайно жорстка форма, але грузинська влада на неї заслуговує.
Вперше своє невдоволення ситуацією Україна висловила 4 лютого. Тоді грузинського посла Георгія Закарашвілі викликали до МЗС, де йому заявили про рішучий протест через погіршення стану ув'язненого Саакашвілі, який є громадянином України. Втім, тоді грузинська влада ніяк не відреагувала, ба більше, попри опубліковані тоді кадри, поставила під сумнів тяжкість хвороби Саакашвілі. Нагадаю, що екс-президент Грузії в ув'язненні з 2018 року. Тоді його заочно засудили до 3 років у справі про перевищення повноважень під час помилування засуджених за вбивство бізнесмена Сандро Гіргвіліані та до 6 років ув'язнення у справі про побиття у 2005 році депутата парламенту Валерія Гелашвілі. Також Саакашвілі звинувачують у розтраті бюджетних коштів і незаконному перетині державного кордону. Крім того, після його повернення у жовтні 2021-го грузинська влада заявила, нібито він зі своїми соратниками планував убивство опозиціонерів, аби спровокувати заворушення і звинуватити в цьому владу. Хоча проваджень за цим фактом немає. На знак протесту Саакашвілі почав голодування, після чого стан його здоров'я погіршувався. Дмитро Кулеба вважає, що екс-президента Грузії хочуть довести до смерті. Мовляв, немає людини, немає проблеми. Тож уже завтра посол Грузії буде у грузинському МЗС, аби обговорити зі своєю владою дії, що врятують українсько-грузинські стосунки, які зараз руйнуються руками Росії.